Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна Колекції Скарби Вироби. Деякий час по тому я виставляла відео про те, що отримала, отримала посилку від моєї подруги Литва, місто Каунас, і показувала, що я отримала, отримала в цій посилці. І в тому числі я отримала цукерки, цукерки ананасні та цукерки корівка. Я звернула увагу, що цукерки корівка не мають фактично адреси, тільки електронну адресу, тобто я туди буду звертатися, як мені здається, і там зможу отримати інформацію, на якій же фабриці, в якому регіоні, в якій країні виготовлені були цукерки Рошен. Також я звернула увагу, що литовські цукерки мають адресу, де вони виготовлені. Тобто це написано, що Вільнюс і таке інше. Далі я пішла в магазин у нас в місті Дніпро і купила аж три цукерки Рошен. Що я там прочитала? Корівка, Рошен, магазин Сільпо. Те ж саме, те, що я бачу. Це питання мене зацікавило, тож я пішла далі. У мене вдома є цукерки українського виробника. Бачимо золотий фазан, виробник, адреса, все як має бути. Далі цукерки Рошен. Тож я роздивилася, що це Кременчуцька фабрика, на якій дійсно виготовлені ці цукерки. До речі, ці цукерки я придбала в фірмовому магазині Рошен. Ідемо далі. Цукерка Рошен, не пам'ятаю, де я її купувала, мабуть, в А Т Б. Теж ніяких ознак життя, в якому підвалі їх виготовляли. Тобто тільки електронна адреса, на яку я повинна звернутися, щоб поцікавитися, де ж все ж таки виготовлені ці цукерки. Далі цукерки Придбані в Україні в супермаркеті. Тут теж все як годиться, з адресою виробника і таке інше. А зараз я хочу провести дегустацію цукерок Рошен Корівка, щоб все ж таки визначитися, чи відрізняються вони смаком, які продаються в Україні і які продаються за кордоном. Це цукерка, яку продали мені в супермаркеті Сільпо в Україні. Зараз скуштую. Смак мені зрозумілий. Зараз буду куштувати цукерку, яка нічим не відрізняється на вигляд. Ту, що продали в Литві. Консистенція, як на мій смак, однакова, але цукерка ту, що мені продали, точніше, привезли з Литви, як на мій смак, менш солодка. Україн цукерка продана і в Литві. Ось який вони мають вигляд. Чи є в них різниця? Мабуть, трохи є. Але все ж таки питання, чому я не можу дізнатися, де ці цукерки виготовляли, чому я повинна робити якісь маніпуляції, щоб дізнатися стосовно питання, яке мене цікавить по фабриці виготовлення. І по смаку я визначилася, що вони відрізняються. І також відрізняються на свій вигляд, як на мене. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть, ставте запитання, вподобайки чи навпаки, вважаєте, що це відео недоречне. Тож чекаю від вас зворотнього зв'язку. До побачення.